Всім привіт! І це IronRabbit, і ми знімаємо ролик в War Thunder, але ми вже будемо на новій техніці. Це СССР. СР техніка. Значить, Т-26 у нас є. І також БТ Т5. Ну, нормальні танки, нормальні. А в прокачці у мене не танк САУ. Але теж першої цієї. Наступне дослідження, думаю, буде. Ну, давайте ГАЗ АА 4М. Думаю. Ну, давайте починати бій. Бій. Так, щось тепер я часто так знімаю на ноутбуці. Ці, та. Ну, ви знаєте, це. І тільки купили ноутбук, і так сразу хочеться, а потім чим потихеньку забуваєш, забуваєш і можеш перестати грати. І в мене така ж сама ситуація була. Давайте починати. Це так, то будемо їхати на точку А. Вибираємо БТ-5. Все одно любий танк можна вибрати. Ой, так. Ну, 12 секунд ждати. Почекаємо трошки. Так. Давайте. Будемо зараз. О, все. Починаємо. Де точка А? Точка А. О. А танчик непоганий. Непоганий танчик. Да, я в одного там блогера просто подивився і почув на О там. Ну, ладно, давайте починаємо їхати. Блін, кустарники ці поламав. Ну нічого страшного. Давайте будемо їхати. А. Ну, скажу, що не так багато на точку А їдять. Не так багато. Ой, зараз тут треба чуть-чуть вспомнити, що тут було. Бо я же не помню, що тут. Я правда не помню. Ну, я доволі быстрый, быстрый я, конечно. Техніка мені нравится. Коли техніка быстра, це дуже удобно. Особенно на горках. Ой. Фу. Блин, а ну все равно я комусь крышу поламав. О, наконец-таки. Мы захватываем точку А. Но на карті все погано. Давайте сюди потихеньку. Давайте вийдемо з цієї точки. Зараз хочу когось вбити, ну, знищити. А, воно, десь отам за горою мають бути. Зараз тут треба отак якось. Ні, а ну.
О, критичні ушкодження. Блін. Ну, добре, хоча б допомога в знищенні. Ми поняли, откуда всі вони їдять. Давайте далі починати зараз. Думаю, заїду на гору. Ну да, давайте заїдемо на гору зараз. Будемо контролювати якраз точку Б. Там точка Б, значить. Ну, будемо десь їхати на точку Б, думаю. Бо там треба її зараз, бо ми проіграємо. Дуже сильно проіграємо. Так що нам треба виграти. Хоча б, о, ми вже захватуємо, так, це добре. Воно іще техніка їде оттуда. Так, давайте, давайте, ребята, зараз будемо потихеньку їхати. Так, давайте. Ану. Так, тихо, тихо, тихо. Зараз надо пристрілятися. Ух, капець! А, це по мені! Фух, спасибо. Так, блін, але все одно опасно. Короче, оттуда зараз їдять. Ех, давайте. Мені надо поміняти його. Давай, міняйся. О, все. Так, надо зараз подивитися. Ану. Блін, а давай быстрей, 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 быстрей. Все. А, у мене цей контужений, понятно. А, чи його вбили вообще? Блін, а зараз я вообще нічого ніфіга не бачу. Це погано. Дуже погано. О. А, він за трупом. Ай, я зараз нічого не понимаю. Де, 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 де? Блін, а я вообще. А, крысы, короче, просто зажали. Ну, конечно, погано, погано. А, ну хоча б один раз поміг комусь. Ну, я хотів, конечно, знищити, але щось не вийшло у нас. Ну, добре, добре. І так нормально. У нас зараз така техніка, блін, смішна капець. Башня, я не посередині, а чуть-чуть сбоку. Капец, конечно. Вот. А. Ого, скільки там боєукладки. Ви че там? Я там. Офигеть, 205? <coughs> 205 боєприпасів! Ви чо там? Ви вообще кончені? Та мене там со всіх сторон можуть вибух боєкладки, вибух боєкладки. Я чуть не помер. Офигеть. Та він ще медленный. Ну-ну. Ай, блін. Захватили зону Б. Ну, ми потихеньку починаємо проігрувати. Проігруємо ми щось, але я навіть не знаю чого. А ну, що це за техніка? Це у нас Т-26-4. Це, думаю, теж СССРський танк, тільки преміум. Ну, за орли, як ви поняли. Вона. Так, потихеньку, потихеньку, потихеньку їдемо, їдемо. Їдіть синій трактор. Ой. Есть! Я знищив техніку! Причому не бачив я її. Ой, та давай быстрей. Есть! Есть! Друга техніка знищена, есть! Друга техніка. А, тут. А по кому я попав? Тоді? Есть! Конечно, я вообще их. А, цей! Цей мілі... Я даже його не знаю, як назвати. Я думаю, що якийсь нормальний такий. Ну, точку А? Блін, а ми, походу, проіграємо. Починаємо проігрувати. Бо точку А почти захватили. Більше всього, що ми програли. Думаю, це не точно, що ми програли. Де тут цей стоїть? Десь тут должен. Ай, а я зря, я і забув, що там. Ну так і знав. Так і знав. А ну. А, воно. Класно, конечно, клас. А, тоже СССР робив. Значить, повертаємось до ангару. Я, конечно, офигел, коли побачив 205 снарядів. 205! Я офигел. Ну, це дуже багато.
Скасувати. Я, чесно кажучи, сам не знаю, откуда в мене преміум аккаунт. Ну, чего? Так це ж наче А, крадії. Ну, це ж похож на СССРський танк. Ну це і є. Чего? Цю техніку. Ладно, фігня, фігня. Так. Скільки? Блін, 0, 0. Ну ладно, давайте наступний бій буде у нас. Починаємо наступний бій. Ребята. Це же другий бій на СССРському танку. Ну, вже хоча б другу техніку вибрав, бо давайте тепер по очереді прокачувати до 2, 2, ой, 1,7. До 1,7, потім на другу техніку пересаджуюсь. Поки по очереді буду робити так. Так, убираємо цей. Зараз трошки приберемо снарядів. От десь. Ну, візьмемо 50. 50. Буде нормально. Бо сильно багато тоді. А. Так, А. Ну, у нас тут. О, це я знаю, оцей великобританський танчик чи. Ну да, десь великобританський. О, тоже. Тільки зимовий, типа, камуфляж. Так. Я взяв 50 снарядів, бо мені 50 хватає, бо я ж такий легкий танк, мене можна пробити. Ну, рішив так зробити, бо сильно багато 205 снарядів. Ви представляєте, не 105, а 205. 200. Це, конечно, капець. Но тепер в мене графіка як в кіно, но щось не дуже помінялось, але оця техніка, оці, конечно, гусениці, як їде, вообще, вообще класно. Так. Ра-та-та-та-та-та-та-та-туй. Офигеть! Ви подивіться ж зараз на міні-карту. То ж капець, конечно, капець. На. А, я йому тільки влучив. Ну, зараз. А, все, його знищили. Так, знищили. Так, давайте. Зараз. Блін, а це вогонь артилерії, да, буде мішати нам. Ай! Откуда в мене +1? Та давай заміняй його.
Клас, нельзя быстро так пересадить його. Хотя бы. А, мені вообще сзади попали, клас. А, о, у нас же такі есть. Ми ж його недавно купили. Помните, САУ німецький? Ну, будемо на точку А їхати. Там, бо, ну, всього двоє є наших. Будемо потихеньку їхати. Так, давайте потихеньку заїжджаємо сюди. Трундим. Давайте. Хто знає, для чого бревно, пишіть в коментарях. Я то знаю, для чого оця дерев'яшка. А чи ви знаєте, для чого дерев'яшка це? Бо я точно знаю. Блін. А, крыса. Понятно. В крысу все роблять. А, меня вообще. Ці. А, це якийсь первий кончений танк. Ви бачили, яке у нього дуло обширне? Так. Я зараз тільки зараз розумію, що ви мене дуже погано чуєте. Ну, але ж в мене нема мікрофона. Вибачте. І так, я повторяю ще раз. Напишіть в коментарях, для чого це бревно, бо я знаю. А мені інтересно, чи ви знаєте? Ну, будемо давайте ще один бій і будемо закінчувати цей ролик. Ще один бій зіграємо. Так. Фух. Ну, в мене вже навіть горло пересохло. От того, що я дуже багато говорю. Ну, багато я говорю. Може, мене тихо чутно, але я багато говорю. Але так. Давайте виберемо Т-26 і на точку С. 205. Ну ладно. А, то стариш. Так, на точку С. О, у нас такий є танк, але ми його вже прибрали з. Які... Та куди ви їдете? Мені туди надо. Ну, поки що ми їдемо. Ой-ой-ой. А. Ну, графіка мені нравится. Оце тіні вообще класні. Тінь ця така лагідна, плавна. Типа як в настоящей жизни. І, а ну, не, я не буду лучше стрелять.
Лучше не буду, сохраню. Не, ну я точно буду їхати на точку С. Тут без варіантів, бо на точку Б тут таке собі. Там, типа, вона посередині і більш так відкрита. А той. Ой-ой-ой. Це ж. А, теж СССР. Бо я думаю, що японська техніка. Ой, китайська, точніше. Я щось перепутав. Так, давайте. Ано. На! А чого я не попав? Алло? Сос. Можно назад тоді? Сос. Да давай выезжай быстрее. Молодец. Ну вы дебилы. Короче, мои тиммейты дебилы. А як вони мене вбили, коли він раз, два, три, чотири стрельнув, чотири рази стрельнув по одній же тій же самій фігні. Не, реально, мої просто то тімейти імба. Ой, офигеть! Все рядом, рядом, конечно. Оно. Конечно, капец. Що ззаді прилетіло. Цей. Ого, скільки. Ні, давайте на точку А. Ай, блін. А ми ж далеко. Ну добре, давайте. О, я знаю, я займу таку позицію. Добре, думаю, займу. Давайте потихеньку їхати. Так, давайте. Ага, проїжджаємо. От, все, я замітив, де стріляють. Десь отам. Надо быстренько якось перекластися. Ззаді там, во-первых, щось забув. Воно. Потихеньку заїжджаємо. Блін, а не вспів. Не успів просто. Та я всегда не успеваю. Я не такий прям быстрый. Есть! Знищив. Вибух. А, ні, не вибух. Десь зараз, десь тут щось таке обітає. Щось тут обітає. Но зря я сюди, походу, заїхав. А ну, сзади. Сзади. Ребят.
На. На. Блин. Надо ему сейчас вот сюда просто. На. Есть критичний. Ай! Це же було больно. А, мені все. А я, походу, все. Да. Класс. Ну, ладно, ладно. Хотя бы ему сделав критичні ушкодження. Я заробив 500 очків. І так, нормально. Все, будемо закінчити це. О, оце прикольно. Вообще, типа, як в житті стрельнуло. Сфоткано. Окей. Так, розподілити. Значить, дивимось на дослідження, скільки я дослідив. Ну, 500. Ну, менше то 500, але все одно нормально. 54, ну я ж не буду. Ну добре, будемо закінчувати цей ролик. Всім дякую за просмотр, ставте лайки і підписуйтесь. Пишіть в коментарях, для чого це нужно бревно. А ми будемо закінчувати ролик. Ставте лайки і підписуйтесь. Всім па-па!